Санаторій Карпати. От за кущами перлина Прикарпаття. А може далі буде видно. Прямо озеро. Бачите, не було. Були дощі, то озеро почало пересихати. Але як будуть дощі, воно знову наповниться. А, і тут червона калина теж гарна. Червона галина, Карпати. <laughs> Все як має бути. Машини, що стоять, виключно на львівських номерах. Це машини працівників. А, кілька років тому озеро вже так пересихало, що можна було по тому березі пройти навколо всього озера. У нас є відео. Це навесні двадцятого року було, кому цікаво, можна зайти подивитися. Теж тоді довго не було дощів навесні, правда. А не як зараз влітку. І в озері тоді стало набагато-набагато менше води. А от і перлина Прикарпаття обіцяна. А це об'їзна дорога Трускавця. Наліво до центру Козявкіна, до Стебницького кільця, а направо там до Ріксу трошки далі. Хто орієнтується знову ж таки. Прямо гори. Починаються Сколівські Бескиди. Трошки далі навіть стоїть табличка про межу парку Сколівські Бескиди. Національно природнього, бо нам іноді пишуть. Где вы видели Карпаты в Трускавце? А от Трускавца до Карпат двісті кілометрів. Ну, ви собі можете так думати, а ми собі знаємо. Озеро рекомендоване для купання тим, хто має намір служити в Збройних силах України.
Обіцяють прискорений варіант здійснення цього бажання за умови купання в цьому озері. Керівництво міста.